Мене звати Наталя, я родом з Кіровоградщини, але вже дванадцять років проживаю в Ірпіні. Я багатодітна мама, маю четверо діток. І я ще з дитинства любила щось творити на кухні, готувати, пекти. І тому вирішила піти на цей безкоштовний, дуже цікавий проект від спонсорів «Час служити». Під час проекту ми вивчили дуже багато різних видів тіста, пекли хліба, французький хліб бріоші, пироги, печиво та бісквіти. Свої набуті знання я з задоволенням буду використовувати вдома, так як мої діти дуже люблять випічку. Щира подяка організаторам «Час служити» за те, що дали нам можливість вчитися і набувати нові знання. Щиро дякуємо.